Сьогодні ми знімаємо в такому чудовому лісі. Ну, що будуть находки, то ми вам покажемо. Ось у нас із цієї ямки попалася монета. Ось вона. Видно, що це царська. Вона убита. Так не можна нічого сказати, яка. І що? Ну видно, що царська. Ну, до нових встреч. Ось цієї ямки. О, викопана монетка, вже бачу. Що це таке? Так, двадцять копійок. сімдесят тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Совєтський. Ось цієї ямки. У нас був сигнал, випала монетка. Ось вона. І там вже бачимо, що це три копійки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Так називаємо совєти. Ось цієї ямки. У нас був сигнал. Ми бачимо, що там лежить пуговичка. Пуговичка у нас все вушко обломане, заросша, і ми малюнку не бачимо. Ну, почистимо, потім покажемо.
І тут ось такої ямки у нас випадає монетка. Зараз ми подивимося, що це у нас тут таке. І тут у нас три копійки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Совєтський. Ну ладно, чекайте наступних находок. І тут з такої у нас ямки випадає монетка. Зараз подивимося, що це у нас тут таке. І тут у нас три совєтських копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Не пройшло п'яти минут, як ми викопали монетку. Тут у нас з такої ямки поступив сигнальчик. І у нас випала ось така гільза. А ну, чекаємо наступних находок. Тут у нас поступив такий сигнальчик. І з такої ямки у нас випала монетка. Ой. Так, це у нас десять копійок дві тисячі восьмого року. Наші українські десять копійок. Ну, чекайте наступних находок. Тут в таких чагарниках у нас пішов сигнальчик і випала монетка. Видно, що це наших дві копійки. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ходячка. Чекайте наступних находок. І тут ми викопали таку ось доямку. І тут у нас випадає монетка. Зараз ми подивимося. Це у нас дві копійки. М, Року не видно. Ну, потім вже почистимо і покажемо.